У мене вже стоїть, вихолоняє кров'яночка в скороварках. Та вона вже і тиск стравила. З салом я розібралася вже, відправила далі в холодильник. Залишився тільки зельц, а в мене закінчився часник. І уявляєте, це виявилося проблемою придбати часник. Зателефонувала одній знайомій, каже, нема. Зателефонувала другій, в магазині працює. Каже, нема не в магазині, немає ні в мене особисто. І оці всі бабушки, що на трасі торгують, у кого й було, вже у всіх позабирали, типа, нема. Дзвоню сусіду, кажу, продайте головку часника. Каже, немає навіть і зубчика. Що це за напасть така, я не зрозуміла в цьому році. А мені осталося, залишилося доробити зельц. І Вова поїхав шукати часник. І щось його вже довго нема. Я не знаю, де він його шукає, але немає вже довго. А погода повний треш. Знову все кругом чорне. І то притихне, то таке, як у парище. Страшне. Просто страшне все. У дівчат вигул тоне. Вода стоїть, їй нікуди впитуватися. Йой-йой-йой-йой-йой, вони навіть не виходять, бачите, їх немає. Перед цим щойно як упарищив, так я взагалі вилякалася, я не зрозуміла, я не відразу зрозуміла, що за звук. Він якось так, так раптово. І це з самого рання отаке. Зранку взагалі крупний такий пускався, я думала, що град по кришам торохтів. І то притихне, то знову як у парище, о, пожалуйста. То притихне, то упарище, то притихне, то упарище. А воно в зв'язку з цими останніми днями подіями, що літають над, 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 над головами. Я ж кажу, що звук такий по криші пішов, я аж вилякалася. Все вимкнула, прислухалася, ага, думаю, зрозуміло, дощ. Так, ладно, де ж Вова? Поїхав по часник із кінцями. Нема.
Розжився Вова часником. Оце все, що зміг знайти більш-менш нормального. Я не знаю, п'ять, да, п'ять головочок. І все. Каже, немає ніде, ні по магазинах. Взагалі, об'їхав, каже, всі магазини. І то це такий не крупний, як ми перед цим купляли, не крупнозубковий, а дрібні зубчики. Ну, коротше кажучи, знайти зараз часник виявилося досить великою проблемою. В мене вже ось така батарея кров'яночки готова. Зараз поставила, підігрівається на зельц, бо воно захолонуло все, щоб жир розтопився. Підігрію трішки і буду доставати і займатися зельцем. У нас вже ніч на дворі. Позбирала замовлення по закваскам, і Вова поїхав відправляти. Не дивлячись на те, що вже й поратись час, п'ята година вечора вже. Але поїхав відправляти, щоб зранку завтра вони виїхали до своїх адресатів. Одна посилочка, яку ми не відправили сьогодні, напевно, завтра будемо її відправляти. Це та, що сало і м'ясо, і вухо там на Ізюм повинна була поїхати, але так як не було світла, машина від'їжджає десь коло одинадцятої, в нас з відділення забирає посилочки, а нам світло дали вже після. І камеру навіть ніхто не відчиняв, щоб не випустити останній холод. Е, тому сьогодні не відправляли. Ну, я зателефонувала, перепросилась, вибачилась, пояснила ситуацію і сказала дівчинці, що ми відправимо завтра. Так що, Сашуня, якщо ти дивишся це відео, е, завтра зранку будемо намагатися, якщо не буде ніяких більш форс-мажорів, відправити тобі твою посилочку. Ну, а я займатися зельцем. З усім управилася. Зельц захолоняє, застигає, я би сказала. Кров'яночку вже одну баночку відкрили.
Не передає камера весь той, всю ту красу і весь той смак. Вона не чорна, в- як пересмажена або переварена бува. Ну, у нас, до речі, кров'янка ж без гречки, тому, мо- можливо, ще через це. Вона м'якесенька, вона соковита. Це просто бомбісімо. Вов, як тобі кров'янка?
Клас.
Клас. Отож і я кажу, поставила монтуватися відео. І зараз будемо з вами ділитися. На цьому на сьогодні все. Кажу вам дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку. Всіх вас цілую, люблю. Бажаю тихого вечора, мич- мирної ночі. І бувайте, до завтра, па-па, зустрінемося в нашій Мімаляндії.